Загадайте якусь людину, і ми подивимось, які між вами стосунки, і чи не носить ця людина в ваш бік якийсь камінь за пазухою. І схоже на те, що це людина з минулого. І на даний момент вас пов'язує минуле, саме минуле, якісь спогади, якісь спільні, можливо, пригоди. Гарні пригоди, і спогади непогані, але все-таки пов'язує саме минуле. І, ймовірно, ви так і вважаєте, бо схоже на те, що особисто ви вважаєте, що ну, цій людині в житті вашому ну, не так, щоб і місце є. Вона вас не надто цікавить, не надто надихає, ну є та є. Ви не відчуваєте до неї якихось негативних емоцій, просто ну, нема у вас до неї якогось такого натхнення, якогось потягу, якихось планів. Ну, з'явилась, можливо, ця людина раптом у вашому житті, ну, ну і ладно, ну і нехай собі. Зате ж ви для цієї людини немов ключик до якогось успіху, до якогось натхнення, до якоїсь насолоди. Можливо, ця людина нещодавно знову з'явилась в вашому житті саме з проханням, щоб ви допомогли в чомусь, щось досягти, щось десь розрулити. Але десь всередині, навіть неусвідомлено, швидше за все, живуть якісь негативні емоції в ваш бік. Можливо, людині не надто приємно, що приходиться виступати в ролі прохача біля вас, і через те вона навіть не усвідомлює, що їй це не дуже подобається, що десь там є якась така неприємна емоція всередині. Ну, стосовно камня за пазухою, він якийсь такий, ну, нейтральний, я б сказала, вам він нічим не загрожує. Просто ця людина, швидше за все, ніколи вам про те не зізнається, що для того, щоб ви їй помогли, вона готова піти на якісь жертви, вона готова піти на якісь уступки. Для того, щоб були ваші стосунки, ця людина готова десь там здати свої якісь позиції, щось пообіщати, щось для вас зробити. Але карти вам радять вколо свого близького оточення краще цю людину не підпускати. Можливо, якщо дійсно людині потрібна допомога, ну, допоможіть і ладно, але друзями краще не ставати. Можливо, ця людина дійсно з'явилася в вашому житті тільки для того, щоб ви допомогли з чимось. А якогось такого прям гарного емоційного контакту між вами і немає.